Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті» і з нами на зв'язку чотири учасники рок-гурту «Мій конфлікт». Це Рома Стрецький.
Вітаємо!
Добрий вечір.
Вітаємо!
Добрий вечір.
Так, хлопці, мушу вас відрекомендувати. Це Рома Стрецький, Макс Яковенко, Єгор Петров, Богдан Бондаренко. І ми сьогодні будемо говорити про вашу нову роботу «Пісня «Не мовчи». Ну, стара нова робота, оновлена, так? Розкажіть її історію.
А, ну, я її написав десь у п'ятнадцять років, це був шістнадцятий рік, і була вона написана під впливом Революції Гідності, яка була у чотирнадцятому році, бо я а, безпосередньо бачив її у прямому ефірі. І, звичайно, була, була трохи іншою, але з часом, коли е, пройшов певний час і, поч- і сталася війна, вона стала зовсім іншою. Вона отримала нове обличчя, яке, на мою думку, може допомогти людям у такі скрутні часи, як зараз. Бо це те, що болить, це те, що, е, з чим ми живемо і що ми бачимо перед собою. І ми хочемо, щоб, коли це все закінчилося, як і було в тексті, наша країна, коли ми переможемо, сіла за одним столом.
Сіла за столом, так.
Варто зазначити також, що от дійсно пісня була написана у шістнадцятому році, була написана під впливом подій Революції Гідності, але дійсно вона не тільки про ті події, не тільки про ці події, а загалом про нашу боротьбу, за, про боротьбу за нашу незалежність, про право на наше існування, на існування України взагалі як нації.
Та, ну, ми,
І тому дійсно вона об'єднує ось такі дуже важливі, дуже суттєві події для нашої країни. І просто дійсно у кожного з нас болить, і ми от за допомогою музики, за допомогою творчості хочемо виражати ось цю позицію, громадянську позицію, тому що зараз, зрозуміло, будь-який артист, який поважає себе, поважає свою країну, він просто не може обходити ось ці всі теми стороною.
ну, ми обов'язково дамо цю пісню послухати нашим глядачам та радіослухачам наприкінці нашого ефіру. Ті, хто дивиться нас в кабельній мережі, а також хто слухає на Радіо один.
Вдячні.
Та хто ж, наприклад, дивиться нас у YouTube або в Фейсбуці, даємо посилання на ваш YouTube канал. Я так розумію, це ваш новий YouTube канал, там лише одне відео.
Ну так, ми його нещодавно створили та ось закинули все, все необхідне.
Це наш перший реліз.
Ну, а загалом розкажіть про свій гурт трішки.
Так.
Трошки та розкажіть, звідки ви, як давно ви разом, що ви граєте, що співаєте?
А, ну, ми, кожен з нас з різних міст.
Ну як кожен? Ми з тобою так, з Дніпра,
Ну, ми з тобою з Дніпра, так, Єгор
А, Житомирська область, Коростишів, та.
і Максиме.
Я з Миколаївської області, з прифронтового е, села на кордоні з Херсонською областю, тому дійсно для нас це дуже ось така суттєва, дуже значуща тема. І ось ми зібралися близько двох років тому,
Так.
Да, десь так.
так, і почали нашу діяльність, виступали, розкажи, Макс.
Ми виступали так на івентах наших друзів від Майдану до Подолу. Ось.
А як ви знайшлися?
І взагалі, і взагалі вся наша...
Всі разом, ви студентські друзі, де ви, де ви
Так, так,
Ви зараз в Києві, так?
об'єднали свої зусилля?
так. Ось Київ – це студентські роки, які нас об'єднали. Це стало таке місце, точка, точніше, точка у часі та просторі, яка допом...
яка нас всіх об'єднала.
да, яка нас всіх об'єднала.
Да.
А розкажіть, чому мій конфлікт, про що, про який конфлікт йдеться?
Да, ми...
В кожного з нас, у кожній людині є всередині свій конфлікт, яка вона вирішує в першу чергу з собою. Це її конфлікт, це мій конфлікт.
Це про внутрішню боротьбу. От завжди, от в будь-яких життєвих питаннях ми переживаємо е, різні емоції. І от мова йде якраз про от цей внутрішній конфлікт, тому що завжди є два погляди на речі. І от, власне, ось про це ми хотіли сказати ось такою назвою. Тому ось так.
Розкажіть ще, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, хто, наприклад, фронтмен у вашому гурті, та хто гітарист, хто грає на інших е, е, інструментах.
Добре, добре. Я е, фронтмен.
Я басист нашої групи.
Я на барабанах, на ударних.
Я гітарист.
А до того ви мали е, якийсь досвід роботи в гуртах, чи пісенний досвід, чи досвід е, роботи музикантами?
Чи, чи є у вас взагалі музична освіта?
Ні у кого насправді немає.
Ні. Бо, бо на, на мою думку, я, якщо можна,
Да, да.
Так.
музику треба писати, ну, це неможливо цьому навчитися. Воно повинно йти від серця, від твоїх почуттів, від того, що всередині. І саме це допоможе тобі знайти нужний акорд,
О.
Так.
струну.
Звучання, та. Тобто навчитися гарно просто грати можна, звичайно, кожен.
Так. Але все
Але відчувати музику.
Але якось, да, висловити в музиці настільки глибоку там якусь думку чи позицію, це потрібно, ну, дійсно відчувати просто.
відчувати так. Так, серцем, серцем.
Це правда.
А чи довгий маєте плейлист?
У мене, наприклад,
Ще раз.
Повторіть, повторіть, будь ласка.
Власний плейлист, ну скільки вже композицій створено?
Mm-hmm.
А, ну, тут, по суті, пісень вісім, але ми вирішили випускати їх потрохи.
По черзі, так.
Так.
Угу.
Да, ми спочатку будемо випускати пісні, а потім вже альбом.
А розкажіть, будь ласка, ще де вас застала війна та як вона на вас вплинула, на вашу творчість, на ваше життя?
Ну ось, ми спочатку дуже багато виступали е, на різних, на різних івентах, і от коли почалася війна, ми всі роз'їхались по своїх домівках. Я залишився зі своєю коханою в Києві, ми сиділи. І потім ми якось все ж таки змогли зібратися наново. І у часи, коли з івентами дуже туго, ми почали працювати над,
Записами саме.
Так, так, над
над записами,
Вже думати, щоб
записом нашої пісні.
так.
записуватись, тому що вже важче.
І потрапляти в саме е, музичне поле.
Угу. А зараз десь виступаєте?
Тобто ми дійсно відчуваємо потребу.
Ні, ми зараз вирішили саме займатися матеріалом, і після вже певного якогось періоду почнемо знову виступати.
Ну, а
Зараз більше студійної роботи.
У нас зараз більш так.
та чи не, не, чи не привідкриєте та секрет, все-таки, що ви зараз записуєте, що ви створюєте, чи це пов'язано з війною, чи це щось ліричне, особисте, так?
Чи це лірика, чи це соціальні речі, чи, ну...
А, ну, я сподіваюся, що можна розказати, що буде наступним.
Ну, трошки привідкрити
Та я думаю, так, вже трішечки
Трошки так.
можна, так, я думаю.
Це ми випустимо е, свою версію пісні «Київ мій», бо зараз дуже багато людей поїхали за кордон, е, залишили свої домівки, і вони всі дуже сумують за, за своїми містами. І Київ для багатьох людей – це особливе місто. І ми хочемо людям подарувати, нагадати так, що Київ досі стоїть, він ще живий, і його серце досі б'ється і буде битися до останнього.
нагадати,
А ось інші роботи, про які ви згадували, та чи їх десь є можливість почути, поки що їх на YouTube-каналі немає?
Поки ні, все потрохи, все потрохи.
Все потрохи, так. Далі просто вже буде так, більше про, як ви сказали, там і лірика, і трошки драйвовості, тобто буде трошки по-різному вже. Будемо якось
А
розмовляти.
розбавляти.
можете сказати, хто ваші кумири? Чи є вони у вас?
Ну.
Моя мама.
<laughs> Так.
От. Ні, це
Насправді дуже багато артистів, які нас надихають. Ми, власне, з хлопцями надихалися поп-культурою минулого століття. І от, ну, кожен слухає, в принципі, щось своє. От мені, наприклад, дуже подобається Red Hot Chili Peppers. З українського обожнюю Скрябіна. От,
З українського обожнюю дуже групу Вйо.
Група Віо, так.
О, Вйо, та, хороша дуже.
розкажи.
Ну, у мене більше, більше все ж таки західні пісні. Да, да, вісімдесят, ні,
Ну, такі як рок, Black Sabbath, там, Red Hot Chili Peppers.
Ні-ні-ні, а, да.
вісімдесятих років.
Ну, які саме?
А, та, а там багато.
Ну, наприклад.
Та, то, та, Ван Хейлен. Гурт Ван Хейлен з Едді Ван Халеном в голові.
О.
Гаразд, а «Києве мій», хто автор цієї пісні?
Девіда. А, м- нас спіймали, так.
Ого! Нас спіймали! Забув.
Ми не, не пам'ятаємо, чесно, якщо кажуть.
Це ми робимо,
Ну, чули такого Олександра Білаша?
Ще раз.
Олександр Білаш. Чули такого?
Так. Наче чули.
наче
Ну, начебто
Щось було так.
чули, да. Це тобто кавер-версія оригінальної версії, вона переосмислена, інтерпретована от під наше бачення, під, під таке сучасне бачення.
чули, так.
І от
Більш звуч, по звучанню вона така живіша. Текст не мінявся, але звучання вже більш таке сучасне, більш рокове, скажімо так. Плюс-мінус таке.
А де і коли можна буде почути ось цю рок-версію «Києва мій»?
У наступному місяці.
Це з'явиться на YouTube, так?
Та, буде, буде реліз.
Так, отже,
На YouTube та на всіх платформах. Так.
Всю.
хлопці, даруйте, я вам збрехав.
Ви...
Пісня «Києве мій», автор слів Дмитро Луценко, музика Ігоря Шамо.
О, так, отак,
Шамо, так.
все правильно,
все.
Все правильно.
все правильно.
Все на своїх місцях.
Я, е,
На, на цю пісню також буде і кліп, тому на YouTube буде і, і
Угу.
Відеоматеріал, да, і, і, і музика, все буде.
так. Тому в наступному місяці,
Ну, над кліпом ви вже працюєте, так? Чи ще е, лише в задумі?
е,
Ну, все, ми вже починаємо, ось будемо починати роботу.
Так, зйомку клипу будемо
ось на цьому тижні вже будемо починати.
ну, насправді це дуже відповідальна робота, адже цю пісню переспівало, ну, можливо, сотні людей.
знімати.
Так, так.
Ми це усвідомлюємо і тому хочемо зробити от по-особливому, щоб саме наша версія от,
Так, нашу версію.
Якось по-своєму, знаєте, щоб це не було як ще одна пісня про Київ, щоб це було дійсно...
припала до душі глядачу.
Щось особливе.
От було видно, що це зробив мій конфлікт. <laughs> Що так можна сказати.
Ну і перед тим, як дійсно послухаємо ваш, вашу композицію «Не мовчи», чи можете трішки розповісти про саме цей кліп?
О, кліп.
Саме цей кліп. Ми його знімали на початку літа в Бучі та Ірпіні. О, тому що, да, тому що це,
Так. Ми спеціально туди їздили, все знімали. От.
Так, от
це, це місце, воно пережило неймовірні страждання, які воно не заслуговувало, бо я, бо я був багато разів у тих містах до війни, і це, ну, мене навіть слів немає. Це...
Просто ми хочемо от... Можна довго говорити про це, але основне, що ми хотіли е, донести цим кліпом, от ми просто хотіли зберегти пам'ять про цю трагедію. Ми хотіли зробити так, щоб пам'ять про це вона жила, і щоб люди не, не забували про те, от, що довелося пережити, і от таким чином віддати пошану.
Дякуємо вам, хлопці. Нас час обмежений, тому слухаємо пісню.
Отже, «Не мовчи» від
Дуже дякуємо. На все
Дякуємо.
рок-гурту Мітинг Кліп.
добре. Слава Україні!
Слава!
Героям слава!
Героям слава! Дякую.